Фільм «Свадьба в Малиновке» вийшов на екрани в самий розквіт епохи радянського соціалізму і розповідає про життя українського села в часи громадянської війни. Пройшла революція 1917 року. Більшовики повалили старий режим, але прибічники царизму не хочуть миритись зі змінами. Народ розділився на два табори. Люди втомилися від постійної зміни влади. То червоні заїздять, то білі. Але не тільки про це йдеться у фільмі. Проблема подвійної моралі, притаманна людській сутності, актуальна як тоді, так і зараз, багато років по тому. Як приклад, Революція Гідності 2014 року і війна на Сході нині.
А какая в вашей Малиновке на сегодняшний день власть?
Никакой. Ну, никакой, говорю ему.
Как это так это? Никакой. А это что? А?
Ну, никакой, кроме деда Нечипора. Ну, так я ему и говорю.
То-то. Ну, а он?
А он говорит, передай деду Нечипору, ну и всему остальному населению, конечно. Привет от доблестной красной конницы Котовского.
От конницы!
От красной!
Відбувся Майдан. Люди сподівалися, що з керівних посад підуть представники партії регіонів. Натомість прийдуть представники нової політичної еліти, здатної працювати в інтересах народу. Минув рік. На вищих щаблях влади уже засвітилась нова верхівка, але на місцях управлінські команди остаточно так і не сформовані. Призначення та перепризначення глав районних адміністрацій тривають.
Я хотел спросить у тебя, пан атаман Грициан...
Врицкий!
Молчать!
Ага, Вричский. Есть ли у тебя, как говорится, какая ни на есть программа?
<laughs> Ну а как же можно без программы? Ну что я вам, бандюга с большой дороги. Я же атаман идейный. И все мои ребята как один.
Стоят за свободную личность.
Значит, будут грабить.
Найбільш конфліктні ситуації з приводу ротації кадрів останнім часом виникли у двох районах Черкащини – Шполянському та Чигиринському. Наразі в Шполі призначення відбулось. У Чигирині питання влади так і залишається у підвішеному стані.
Зараз ви кажете, переписувати заяви, переобрання в зв'язку з тим, що воно там помінялося. Ну, як ви кажете, на основанні закону. На мою особисту думку, як батька, це обикновенна уловка. Випустить пар з людей. Щоб вони тих людей, оцих керівників, яких ми видвинули раніше, нехай побудуть, нехай побудуть.
У День Соборності у Чигирині не говорили про єдність країни та народу. Як зазвичай у таких випадках це робили на всі державні свята раніше в першій столиці України. Цього року тут, як на полі бою, схрестили списи прибічники та противники нинішнього голови Чигиринської райдержадміністрації Олександра Дісканта.
За запитом Кабінету міністрів, адміністрації президента ми подаємо аналітичну інформацію, зокрема по 37 показникам, а не тільки по інвестиціям, на Київ. Там сидить аналітичний центр, який робить висновок, порівнюючи з іншими такими самими територіями, про роботу, проведену керівництвом району. І відповідно на горіхи отримає керівництво області, ми в тому числі.
Представники Чигиринської народної ради, Черкаської облдержадміністрації, громадськість районного центру, бізнесмени часом до хрипоти в горлі доводили аргументи за і проти. Народна рада захищала Олександра Дісканта від звільнення з посади.
Ми на першому місці серед районів області, тому що фактично ситуація так склалася, що це, ну, хто виробники, товаровиробники сільськогосподарські, ті можуть швидше цю ситуацію вникнути, хто ні, то я вам поясню буквально на пальцях, що підприємство, яке зареєстроване в певній одиниці адміністративній, податки, де б воно не працювало, там десь в іншому місці України, воно платить туди, де зареєстроване, йдуть податки з доходів.
Поставь мне для благополучия печать на квитанцию, что сдал я продразверстку.
Сдал?
Сдал. И не как другие по 5 фунтов, а 100 пудов и вся власть советом. Будь добр, поставь печать.
Обласна влада дорікала пану Олександру в незадовільних результатах роботи і пропонувала призначити нового голову району. В тому числі одна з кандидатур – місцевий орендар, підприємець із Черкас Олег Островський, якого, до речі, не було під час дебатів. Але це не заважало присутнім говорити як про успішність, так і навпаки, про проблеми в стосунках із громадою пана Островського. Отже, проти Олега Островського виступила Народна рада Чигиринщини, проти Олександра Дісканта – Черкаська облдержадміністрація.
Скажу тебе по секрету, ходят слухи, будто власть переменится. Поставь печать.
Не спеши.
Заради справедливості ми заїхали в перше ліпше село, де орендує землі Олег Островський. Знайшли родину, яка надає в користування його підприємству свої наділи, а може вже й не його, тому що орендаря надто вже давно не видно в селі.
Ну, у нас мій пай, жінкин пай. У нас чотири паї. Це ми що здаємо. У нас фермера беруться.
Він вас не ображає, як з виплатами, чи інколи по-різному буває?
Та по-різному було. Ну, це наче цей год, наче більше трошки дав. Ну так.
А більше це скільки?
На 100 кілограм більше, як ті конкуренти. Де?
Ну і люди поговорюють, що він просто продав бізнес та й все.
Отак.
А той, хто вам видає оце ж зерно, ви то хоч знаєте цього, якби, власника?
Ні, ну, нас комура привезли в комурку, а там комірниця. Вона в списки її подали сільську раду. Ми приїхали, отримали, та й все.
Отже, Суботів, родина Бевзенків, одна з небагатьох, яка залишилась жити в селі. Переважна більшість людей працездатного віку давно виїхала в місто, а дехто й за кордон. Віталію та Оксані пощастило на батьківщині більше, ніж кому іншому. У них є офіційна робота, але в цілому робочих місць у Суботові катастрофічно мало.
Ну, осталася вже одна корова. Було три. Осталася одна.
Важко годувати, немає чим і дешеве молоко.
Що дешеве молоко, що немає сіна де заготовляти. У нас береги тут великі були, то це ж не було, це ж порозорювали його, що воно вважається як сінокоси, а вони його розорали як і всі там кукурудзу. І нема тепер де нам косить. Сіна, да, трави нема літом, де накосить, щоб годувати скот.
До чого ж тут орендар? До розмірів орендної плати? Кажуть, Олег платить її в середніх межах. Тоді питання швидше загалом до влади. Розмір орендної платні надто низький, щоб задовольнити потреби селянина. Крім того, сільська влада планує відібрати у суботян навіть ті наділи, що були в користуванні раніше. На них поклали око дехто із чигиринців.
Всі вони там об'єдналися. 11 чоловік їх щось там і це ж хочуть вони забрати землі. Ну, не знаю. Після Нового року ми вже майже так і заяви пописали, і зібрали документи деякі, щоб звернутися в Чигирин чи в Черкаси, що вони нам чи нададуть право на оформлення документів на неї, чи не нададуть. Бог його знає.
На чергову революцію чи то просто протест на захист власних прав суботівці уже навряд чи піднімуться. Їхня воля зламана, відсутня віра у власні сили.
Та немає кому, що у нас тут залишилося в селі вже 300 з лишнім чоловік, це з пенсіонерами.
Тобто, по великому рахунку, ви навіть опустили руки, бо бачите, що безсмислено боротися за свої права.
Безсмисленно. Тут немає да, з ким.
Повернемось у зал засідань. Під час дискусії дісталось на горіхи і редакторці місцевої газети. У районному центрі посада керівника районної газети також видається привабливим шматком, говорить Наталя Іванівна. А тому очільницю чигиринських вістей почали переслідувати ще з весни. Формальна причина – премія до професійного свята. Натомість газетярка нагадала про ворожу партійну приналежність декого з керівництва районом та оприлюднила розміри грошових винагород держслужбовців. Насправді, високі оклади у будь-якому самодостатньому суспільстві не викликали б осуду, от тільки не в нас. На тлі суцільного зубожіння і пилинка в чужому оці видається колодою.
Регіональне минуле було в багатьох. Вислухайте, будь ласка, Лариса Володимирівна курувала газету, воно сидять представники мого трудового колективу, як в нас знищувалися тиражі газети, як в нас сиділи до ранку, щоб переробити номера. У мене є підписані нею коректури, що взагалі забороняє законодавство про пресу. Те, що я вам говорю, вас 7 тисяч хвилювало моєї зарплати, то не зарплата з надбавками і з премією до Дня журналіста, коли я єдиний журналіст у червні. У неї в липні зарплата виплачена із районного бюджету, куди ви, як платники податків, платите податки, з неї виплачено 12 828. Як вам? Це ви підписали.
Боротьба за місце під сонцем є чи не головним мотивом суперечок за владу. Поступовий занепад економіки Чигиринщини, скорочення робочих місць породжують нездорову конкуренцію за виживання. При зміні керівництва районом, звісно, з'являться вакантні місця у секторі державної служби, на які претендують ледь не кожний другий присутній у залі.
Вот она власть, а! Мы тебя над собой поставили, чтоб порядок был, а меня беззащитную измывает.
Сейчас разберемся.
Да что тут разбираться? А, комариха! Я ей дала сладкое молоко, она мне что вернула? Кислое!
Сейчас разберемся.
Не кислое. Мы пробовали, вот она, она и она, молоко сладкое. Кислое? Сладкое. Кислое. Сладкое. Кислое.
Не разобрал.
Нестабільність на інформаційному ринку – не що інше, як відволікання уваги від більш суттєвих проблем. А те, що боротьба за владу в районі має певний присмак, підсумував Петро Литвин, один із колишніх керівників району, нинішній голова районної ради.
Оця ситуація така, вона дуже з запашком. Ми вмісто того, в одне слово кажемо, давайте об'єднаємось навколо президента, навколо губернатора в той тяжкий час і будемо працювати, в той же час робимо такі речі. Оці всі звернення, всі вже були делегації, почули. Зараз нехай вирішують ті люди, які покладені на їх обов'язки вирішувати.
Логічну крапку в дискусії щодо співпраці влади та народу зрештою поставив екс-народний депутат Леонід Даценко. Він нагадав про угоду між владою та народом, підписану з обох сторін відразу після Революції Гідності.
Бо я Нашій шановній владі можу згадати програму дій Черкаської обласної державної адміністрації від Революції Гідності до гідного життя. Перший пункт. Люструємо, очищуємо Черкащину від прислужників режиму Януковича Тулуба. Формуємо владу через думку громади. Друге. Працюємо чесно, прозоро, під контролем громади. Третє. Разом з громадою подолаємо корупцію. І так далі. Все разом з людьми, разом з громадою.
Те, що відбувалось у Чигирині, далеко не все, що перешкоджає у вирішенні проблеми управління країною, в тому числі і на місцях. Про децентралізацію влади говорять давно, і вже восени закон повинен набути чинності. А от чи готовий народ взяти на себе відповідальність? І ще більше, чи достатньо ресурсів для забезпечення стабільності та розвитку українських міст і сіл, області і зрештою країни?
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты же меня знаешь. Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Так, я себя не обделил? По-честному?
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.